Ні, ми вже не добрі, ми вже так намучилися.
Хай вони сюди виходять. Я що в кабінети нам нести грязю?
Ні, так говорять, це точково. Головне, відповідь дають по телебаченню. А це ж система.
Не пускай гостей, я?
Їх обороняють від нас. Ну, і наші податки на їх ідуть. І в нас зарплату. І стидами совісті.
Ні, там колеги. Сюди ніхто не прийде.
Ні, йдемо на що, якщо десять хвилин дали, немає керівництва, ми йдемо всі.
Можливо, вам щось ремонтувати.
Сьогодні прийшли мешканці.
Як ви думаєте, як вони з пресою можуть пустити, показати?
Да, да. І я можу, ну, з пресою я, до речі, сам як журналіст проходив туди. Е, да, ви обов'язково познімаєте, покажіть оце все, що там робиться. Розкажіть цю ситуацію. До речі, вони вже вихователі. Вихов... Я, я просто, вони дуже переживають за свою роботу. Ви приїдете? Да.
Я вам скажу, дивіться, там заходите тільки в дитячий будинок, там зразу по правій стороні група, і там біля групи висять телефони директора.
Пішли, двері відкриті. А що случилось? А на що нам таку людину дали з палкою? То треба було нам палки. Ну, треба їм, ну. Боже, як довго збирали, людині ногу поламали.
На лижах
Ми думали, чого так довго немає?
Толік, кабінет, кабінет, сюди в кабінет. Добре. Заходьте. Тут та якраз
Заходимо, заходимо.
Йдемо сюди. Пошли. Ні, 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 йдемо. Хто старенький налів.
Пошли, ви що? А я що казала?
Я казала, що зразу.
Бо ти її вже повтікали.
З головою обласної ради, обласної адміністрації вимагаєте виконання наших, наших рішення наших. Перші люди виходять до вікна. Хто не зараз, вийде на шостий поверх.
А кажуть, звідки захворювання? А оці нервова система. Це все захворювання. До Майдану.
Ми вам зробили, що навіть за жовтень не нарахували. Вони взагалі за листопад не мають нараховувати.
Люди не те, що Україну, людей не люблять.
Доброго дня. Зараз іде колегія обласної державної адміністрації, тобто запрошено тут, ну, дуже багато керівництва в області. От.
То хай всі виходять
От нехай вони знають, яка в нас проблема.
Нехай виходять сюди.
Нехай вони всі знають.
Ми що, не люди?
Ми зайдемо.
Ми зайдемо туди.
Важніші проблеми вирішуються. Які важніші?
Голова обов'язково з вами зустрінеться, проговорить.
Ми не будемо чекати, хай виходить сюди, хай
Нехай виходить Влада до народу чи народ до влади?
Хай виходить сюди, ми з ним говоримо, ми йдемо, у нас ще є багато справ.
Ми знов маємо чекати.
Що? Одна людина до всі йти до неї.
Ні, то ми не ходимо по лікарнях. Що чекати? Люди добрі.
Почекайте, коли колеги закінчать.
Ні, хай вони виходять сюди.
Ні, нехай виходять сюди.
Хай, або ми зараз йдемо туди. Хай хай перервайся на десять хвилин, виходять сюди і все.
Скільки будуть?
Ми чекаємо з грудня місяця тепла.
Вам було
Скільки ми маємо чекати?
Ідіть, побудьте в наших хатах.
Їдьте до нас до хати, побачите, що робиться.
Я вас розумію.
Ви, ви не розумієте.
Виходіть сюди.
Хай виходить сюди.
Якби ви розуміли, ви б не плясали.
Ідемо. Ідемо.
Що ламаєте?
Чого прикриваєте?
Йдіть далі!
Що вони поліцейська? Злякає мене наручниками! Я його мать! Я вже стільки на пенсії, я ще не слухаю.
Люди,
Заручника мене лякає, от я сказав, мені вішайся, блядь!
Міліція знову не до людей! Знову буде Майдан проти людей!
Ви боїтеся Майдану, людей боїтеся! Прикриваєтеся!
Що там?
Проти людей нічого немає. Чому мене спиняєте?
Що, міліція проти народу?
Ви
Що, пускайте нас!
Я на гарячу лінію! Для чого? Гаряча лінія для чого? Київська.
Чекайте, ми сесію
Я знаю, на Я знаю, на гарячу лінію.
Ні, ні, ми підемо всі страждаємо. Де ви вже його назвали?
Що, пускайте нас!
Я вже нерву не маю. Мені вже сказали, ні, я всі підемо.
Ні, всі підуть. Всі підуть.
Я зараз спалю себе. Чесне слово.
Для цього ми вибирали цю владу.
Ви, ви подумайте, мені вже самі казали вішать. Я його повішу.
Ви подумайте не тільки про себе, у вас є рідні, у вас є...
І що ж рідні?
Що ви що? Ви цього хочете?
Краще би ви вже порвалися,
Пустіть його сюди.
Ви час тягнете! Ви час тягнете! Чекаємо п'ять хвилин.
А чого стільки писали? То десять, то п'ять.
Я розумію, що ми чекаємо ще п'ять хвилин.
Будь-яке хамство до мене буде.
П'ять хвилин заходимо! П'ять хвилин!
Ідуть всі люди. Ні, не п'ять, не я. Не треба, вони хочуть народ розділити. Вони вже в суботу розділили. Вони все, не йде ніяка група. Ідуть всі.
Мирна хода, мирна хода.
Заходимо, заходимо по одному. Вони хочуть п'ять чоловік пустити і все.
Ні, всі
А чого він не вийшов туди?
Зі мною спілкувалися.
Да.
І зі мною спілкувалися.
Відповідно, відповідно. Дивіться, а, зараз я не знаю, хто вам порекомендував прийти саме в цей час. Просто цей час він є не, не дуже зручним, тому що зараз відбувається колегія. Я... Чекайте, почекайте, зараз,
Чекайте, чекайте, хай скаже голова, потім.
зараз іде е, підсумкова колегія обласної державної адміністрації. З'їхались люди з усієї області, ми працюємо над питаннями всієї області. Колегія закінчується, е, ну я думаю, на протязі півгодини закінчиться колегія. Я пропоную тоді зібратись, не, не, не на ступеньках, а зібратись в шістсот першому кабінеті і поспілкуватися з цього приводу. Я знаю, я знаю про я знаю і знаю. Я просто не розумію, на що, ну, хто організовував, хто організатор цього. Добре, добре.
Ми прийшли що у вас все добре по області.
У вас є, у вас є звернення?
Що у вас все добре.
Є і добре, і погано.
Але ви зараз відзвітуєте, що по наших вулицях у вас все добре.
Я по ваших вулицях зараз не звітую.
Так як вчора на брифінгу все збрехали.
Так, Укртепло
І так будете відзвітовувати.
Проривів там ніяких нема.
Вам стидно?
Можете поїхати перевірити.
Запам'ятайте, якщо не буде вирішено наше питання, ми поїдемо в Київ. Ми поїдемо. Підемо до Порошенка, підемо до Гройсмана, і вам буде стидно.
Яка причина того, що не можна переключити? Сьогодні вже
Добре, я ж
Наші діти мерзнуть, наші діти хворіють. Довідку достати з сумочки.
А чим дихають?
У нас з вами була розмова.
Ми дихаємо чим?
Чекайте, чекайте,
Він не в курсі нашої проблеми. Що
У нас була з вами розмова в суботу.
Хай буде в курсі.
Він не в курсі.
Я можу таким дихати? Таким дихати я можу? Я зараз йду вже в лікарню, вже ваші міліціонери достали. У нас крик душі.
Крик душі в три місяці.
Початку отоплювального сезону.
Три місяці, а в нас підключити, це службова недбалість, це треба кримінальну справу порушувати проти тієї людини, яка керує цією котельнею. Ваші
Реакція має бути не через тиждень, не через два, а вже сьогодні.
Можливо.
Дивіться, заміри температури.
Починають тут говорити. Чи міліціонера підставляють?
В таких условиях можна жити.
У вас, у вас в будинку така температура.
Ви знаєте?
Така температура.
Дивіться, сьогодні температура яка.
Чому не переключите нас назад на газову котельню, поки не
Якби ваші діти сиділи в такому холоді.
Мене дитина з дочкою на квартирі. Дитина з дочкою на квартирі. Ви хочете, щоб ми пішли перекрили ту котельню, щоб мерзли діти там постійно.
Зірвуть люди цю котельню.
Ми дзвонили до вас в суботу.
Напишіть нам офіційний, офіційну відповідь лист з бумагою, з печаткою, з підписом, що ви не маєте ніякого відношення, ні як власник, ні як, як
Дзвонили до вас.
голова.
Ви не винні, отак і напишіть, ви не винні.
Нас
І ми пошлемо до Гройсмана і до Порошенка, що ви не винні.
З цією бумагою, з вашою відповіддю. Що
Якщо ви нічого не можете зробити, тому що дзвониш на гарячу лінію, як слухають їх батюшка в церкві, мовчать. В Київ дзвониш, теж це саме.
Дивіться, наскільки
Ні одної відповіді немає.
А нас хто не
Ви яких людей слухаєте? По своєму статусу, а прості люди де?
Ця котельня е, постачає тепло на, на, на не тільки приватному сектору, правильно?
Так, вона тепло не постачає, постачає.
Там є, там є якісь питання, зараз з цим розбираються. Я зараз, мені треба вивчити питання, яка ситуація на сьогоднішній день. Вчора вони давали прес-конференцію, вчора приїжджали київляни.
Чому не розібралися з цим питанням раніше?
Все норма.
У вас є звернення?
Сьогодні я вам градуси показую.
Звернення є від вас?
Дивіться, у нас є, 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 є температурний режим, з якого котельня Це
Так, я вимоги не буду зачитувати, ми вам їх передаємо.
Так, давайте, да.
Будь ласка, перечитайте там всі обласні К З, і, і наші будинки попали, куди йдуть наші бюджетні кошти, обласні, міські.
Давайте я-
Хто їх відмиває?
Ця котельня не може дати тепла, вона не має потужності, вона максимум дає п'ятдесят вісім градусів.
Давайте, давайте ми вивчимо ці питання.
При температурі п'ятнадцять градусів на вулиці мінус
Вивчати немає коли.
Вони вже вивчають.
Ми, ми вимагаємо
Ви робіть роботу, а тоді
У нас діти гулять не виходять, бо сажа під носом в дітей.
Добре, я, я
сидять по будинках чотири місяці. Чотири місяці ви маєте совість.
грудня місяця. Грудня місяця.
Ви собі совість якусь маєте чи ні?
А як ви її приймали? Я питаю, чим ви займаєтеся взагалі?
Ваше не було. А раз по телевізору показували, ви не дивитесь телевізор?
Збираєтесь, вирішуєте питання міста. От чим ви займаєтеся?
За допомогою ми вас обрали нашої області, щоб наша обласна рада нічого не знає.
Зверніться до мера міста, вирішіть між собою, хто переключає, має право прийти до нас протягом одного дня. Завтра котельня та газова готова. На, на, на Борецькій вона готова.
Вона
Якщо там є технічні питання стосовно газу, є ліміти газу.
Це не цікаво.
Треба надати.
Чому нас перевели? Чому нас не спитали? Перевели.
Зараз є міський голова на колегії. Після колегії ми з ним вивч... ну, обсудимо це питання.
Вже він давно ці питання знає.
Переводьте, будь ласка, нас на ту котельню.
Кажіть, даєте тепло чи не даєте?
Нам субсидії даєте, ми платимо по субсидії.
От ідіть до нього, кажіть, даєте тепло чи не даєте.
Переводьте нас на нашу котельню.
Все, ми ждемо тепла.
Після колегії ми зараз це питання будемо з ним обсуждати і приймати рішення.
Це з грудня місяця з е, Рожової. З грудня місяця.
Шановні, я вас почув, звернення ваше є, міський голова в мене є. Зараз будемо вирішувати ваше питання.
Півгодини чекаємо, далі заходимо.
Закінчимо.